Так, Оля спекла моя паски. А ну, давайте дивимося. Ось така краса. Вау, супер. Супер. Таке обережно.
Легенькі, значить, спеклись.
Клас. Ось така у нас великодня краса. Є чим похвалитися. Я хвалюся роботою своєї донечки. Дивіться, яка краса. Це ми, вона накупляла, не ми, а вона накупляла для прикрас. Таке всяке гарне, так що тут ще, тут ще робота, робота. Але саме головне вже зроблено. Ой, це буде дуже гарно, дуже смачно. М-м-м. Який результат у нас вийшов. Я тільки прикрашала. Дитина все сама спекла, а я тільки прикрасила. А це дві купила, готові. Одну в нашому хлібному взяла, одну таку в сільпо мала купила ще. Ось так.
То військові не мали такої можливості, так як ми сьогодні в цих гарних пасхальних кошиках принести ці м'ясні молочні
Забрала. Дуже пахне сильно. А магнолія то взагалі. Але змерзла, бачиш? Ми їх кутали, кутали і не вкутали. Але все рівно, все рівно нормально. Вітаю всіх на своєму каналі. Записую невеличкий влог про свої вихідні святкові. У нас сьогодні свята неділя, Великдень, і ми на дачі. Діти вже поїхали, стіл уже порожній, але настрій дуже такий, знаєте, спокійний, гарний і святковий. Щоб ви не казали, що я вас обдурюю, стіл уже порожній. Все-таки святковий, тому що хочу подякувати нашим захисникам за те, що ми маємо можливість піти посвятити Пасху, поснідати і жити це життя. Моя магнолія розцвіла. Я її вкутала перед морозами, але погано вкутала, і воно все рівно злетіло, вона обморозилася. Ну, але це набагато, набагато краще, якби вона взагалі почорніла, все-таки хоч трошечки нас радує. От моя ялинка, вона вже трошечки відживає. Треба її ще підживити чимось, поприскати, але, на жаль, перед святами в мене не було ні часу, ні можливості. Тут барбарис, дивіться, як гарно вже розпускає листочки. Дуже люблю сорти, всі сорти барбарисів люблю. І оця наша сакура.
Тоже, ніби все з нею добре. А тут уже й котовник вилазить. О, такий гарнесенький.
Грядки
Ми вже доробили всі, всі вісім. Тому можу вже садити. Подивіться, як гарно щавель розрісся. Так що буде знову у мене вже другий раз зелений борщ. Так, дивимося на туї. Значить, все з ними добре. От, і бересклет нормально, і півонія моя деревоподібна, ніби нормально. У нас дуже сильні дощі падали, але нічого, все добре з ними. Вейгела потрошечки прокидається, потрошечки. Мама налякалася, що вона висохла. Насправді ні, цей сорт вейгели дуже пізно
ми собі облюбували.
прокидається. Облюбували таке гарне місце. Знаєте, на терасі зараз ще досить прохолодно, а тут класно, тому що тут є і сонце, і тінь. І дуже нам тут сподобалося в цих деревах. Кажу, що сонце так пече, ніби липень місяць. Не знаю, що ми будемо в липні місяці робити. Так, значить, дивимося на нашу. Це моя гортензія, яку мені дала сусідка того разу, як я знімала відео, я її посадила. Значить, цей кущ і цей кущ, і цей кущик гарно розростається. От навіть, подивіться, бачите, дав приріст аж сюди. Ну, я її дуже люблю, цю гортензію. Тут у мене, <clears throat> ну, мало би бути чотири різні деревоподібні піонії. Вони такі цього року ще маленькі, звісно, що не квітують. Але подивимося. Я їх, може, розсаджу пізніше. І так, там моя мама гуляє. Значить, дивіться, що по бузку. Бузок цього року, я не знаю, в нас дуже гарно виглядає. Ось, це саме звичайний такий простий сорт бузку. Не знаю, як він називається, в кожному дворі він є. Але замовляла я його як дуже дорогий гарний сорт. Значить, оце і оце. Мені здається, що це одинаковий сорт, різниці немає ніякої. Ну, вже побачу, бо я ще не знаю, як цей квітує. І тут в мене є якийсь новий, ну, якийсь, він новий, але я не пам'ятаю теж ні назви. Значить, подивимося, що це за бузок, бо вже буде квітувати. Ось, а тут у мене буде білий бузок, але він цього року квітувати не буде, бо я його тільки того року посадила. Це білий дуже гарний сорт. Якщо він не переродиться, як то кажуть, то буде супер.
Так, а тут
Мені вже переробили, бачите, цілий ряд отак, от вздовж паркана. Значить, того разу я, я не знаю, чи я вам знімала це відео, показувала.
Нам майстер, той, що приходить, нам допомагає, він взяв і зробив його дуже високим, такий десь от на, на такому рівні. І воно постійно падало і ломило мені всі кущі. Значить, я його попросила, він мені поперерізав оці всі, я не знаю, не пам'ятаю, як воно називається, шифер перерізав, два рази зробив його меншим, і вже воно більш має, по-перше, і культурний вигляд, і тут досипав землі. І я би хотіла тут, звичайно, гравій поставити, щоб був тут гравій, постелити. Але що ми там постелимо, я ще не знаю. Поки що так. Так, я щось дивлюся. Цей кущ спіреї – це взагалі любов моя. Дуже люблю цю спірею. Хочу ще такої багато. Безподобна. Ось. Ну, а тут бур'яни. Хоча є вони і мускарі, і гіацинт, дивіться, який гарний колір, і мускарі там є в бур'янах. Якщо побачите, розглядати в бур'янах, он вони є. Ось, прошу, вони є. І так само нарцизи в бур'янах є. <clears throat> Це якісь такі карликові, маленькі, теж в бур'янах, але є. Бачите, є. Все в мене є. У мене навіть є і тюльпани. Хоча я їх уже не викопувала, але от декілька штучок маленьких є в мене і тюльпани. Дівчата, у мене є все, навіть маки вон там є, дуже красиві. От, і ще й барбарис є, дивіться, який гарний. Ну що, напевно, буду вже закінчувати своє коротке відео, огляд своєї дачі. Хочу подякувати всім за підписку, за ваші лайки, коментарі. Коментуйте, дуже приємно читати ваші поради, тому що я е, той садівник, який, знаєте, е, ну я не перфекціоніст в цьому плані. Я як вмію, так і роблю.